Всім привіт! Ви на каналі Dawka, мене звати Даша, і я дуже сподіваюся, що мене чутно, але, на мою думку, цей вигляд і цей кадр того вартує, і хоча б за це, будь ласка, поставте лайк, бо ви б знали, чого мені і моєму чоловіку це вартувало. Просто склейка. Зай, ти нічого не розумієш, тут дерева, тут небо. Ні, класно, вообще прикольно.
В оранжевой футболке тоже есть.
А я його не закриваю?
Не.
Блін, на сонце піпець мені в лицо прям.
Ну вот, вот, вот там, вот, вот.
Ми перемістились на пеньок. Останнім часом я бачу дуже багато відео на тему, як провести літо, що зробити влітку. І, в принципі, це літо мені чомусь нагадує вайб літа, як раніше. Якщо ви мене розумієте, то ви мене розумієте. Саме тому я вирішила записати це відео. В ньому ви не почуєте ідеї по типу прочитайте книжку, намалюйте картину або обклейте телефон стразами. Більше з них це будуть якісь мої особисті поради і, в принципі, те, що зробить не тільки літо, і, в принципі, будь-яку пору року вайбовіше, але влітку, мені здається, це зробити і простіше, і прикольніше. Коротше, давайте вже починати. Якщо я побачу, що по мені лізе павук, це відео не вийде. І перший доволі банальний пункт – напишіть список, що зробити влітку. Summer list. Мені здається, це дуже проста дія, але доволі дієво. Бо я думаю, що у кожного є якісь пункти, справи, які ви чомусь відкладаєте або не можете зробити, не знаходите часу. І літо, я думаю, саме той момент, коли ці справи зробити ніби простіше, або навпаки, лише ті справи, які можна зробити влітку. Просто це можуть бути якісь маленькі справи або якісь довготривалі справи, які ви з якихось причин відкладали. Коротше, просто все, що ви хочете зробити, пишіть. Це може бути список з п'яти, десяти пунктів, з двадцяти, навіть зі ста пунктів. На Пінтересті дуже багато прикрашених цих списків, які ви можете роздрукувати, вам навіть не треба нічого прикрашати, нічого додумувати, просто його заповнити, повісити і почати виконувати. Це те, з чого б я радила вам почати, хоча вже пройшло два тижні літа, <laughs> я знаю, але краще зараз, аніж ніколи. Другий пункт – робіть фото, знімайте відео. І це справді та порада, яку б я давала просто кожному по життю, незалежно від сезону, події, дня і чи ще чогось, бо це те, що потрібно робити як мінімум для самого себе, щоб в майбутньому сказати собі ж дякую. Одразу вам декілька підпунктів. Зробіть літню фотосесію. На Пінтересті просто безліч ідей, які ви можете взяти, реалізувати десь на річці, десь на природі, з мінімум реквізита, без фотографа навіть, просто пофоткайте один одного з подружкою.
Яка ви гарна, з макіяжем, сукнею. Це ж так прикольно на згадку з якимось цікавим образом. Дуже рекомендую. Також ви можете зняти по одній-дві секунди відео з кожного дня літа. Я знаю, що вже пройшло два тижні, але можна почати. Я насправді так робила, і це дуже прикольно, бо я передивляюсь це відео іноді, і такі теплі спогади в мене це воно викликає. Я потім собі просто кажу дякую, що я це робила. І навіть якщо вам здається, що ви кожен день сидите вдома і нічого не робите, нікуди там не ходите, знайдіть одну-дві секунди в вашому дні, які би ви хотіли зафільмувати. Просто потім в кінці літа склейте це відео. Тут не потрібно якісь навички монтажу, просто додайте всіх отак. А головне, робіть або вертикальний, або горизонтальний формат. Накладіть якусь прикольну музику, і потім через п'ять-десять років ви будете його передивлюватися, згадувати це літо і просто насолоджуватися е, цим міні-фільмом. І якраз наступна міні-ідея до цього пункту – зніміть свій міні-фільм. Це більше для таких креативних творчих людей, хоча якщо ви просто хочете зняти, ось у вас є якийсь сценарій, ви хочете зняти якийсь свій фільм, просто зробіть це, бо влітку, мені здається, це набагато простіше, легше знайти там локацію, дотащити кудись реквізит, продумати ідеї. У мене ця ідея, до речі, сидить вже дуже давно в голові. У мене є сценарій, як би я хотіла що зробити, тому, можливо, можливо, колись і якось ви побачите мій міні-фільм. А загалом просто знімайте, робіть фото. Наступний пункт – проведіть один день без телефону. І тут без коментарів. Просто спробуйте це зробити. У мене, до речі, є відео, як я робила такий експеримент, і він мене настільки вразив. Мої думки в той момент, взагалі, як я провела цей день, можете подивитися. І я б з радістю повторила це ще раз. І якраз влітку, мені здається, це набагато простіше зробити, бо більше варіантів, як ти можеш себе зайняти, просто вийти на природу, почитати книжку або прогулятися з друзями. Якраз влітку хочеться відкласти телефон, а не коли зима, погана погода, ти втикаєш в тік ток і просто візьміть, відкладіть телефон, і я просто даю вам гарантію, що цей день ви запам'ятаєте і проведете його настільки максимум, ви проживете це життя, проживете цей день. Четвертий пункт теж таки доволі банальний. Влаштовуйте пікніки. Боже, я так люблю пікніки, це ж такий вайб, я не знаю, біля річки, десь з друзями, з подругами сидіти, щось смачненьке куштувати, обговорювати, грати в карти.
Це просто кайф, особливо зараз, коли в Тіктоці з'явилось багато нових трендів про пікніки, там пікнік по кольорах, пікнік по е, цифрах, буквах, коли можна ще зняти прикольне відео. Це просто, я не знаю, я так обожнюю і, і п'ять, і десять, і двадцять пікніків <laughs> влаштувала тільки цим літом. Ми, до речі, з дівчатами минулого року робили ось цей пікнік по кольорах. Ми сміялися лише з того, коли діставали ці продукти. Ми готувалися, обирали їх, зробили купу фоток. Просто, я не знаю, це був неймовірний день, який я згадую, і я б його повторила ще раз, ще раз і ще раз. П'ятий пункт, який мені запропонував чат джі пі ті, але я вважаю його прикольним, тому додала. Зробіть день прогулянку і пройдіть п'ятдесят тисяч кроків, або двадцять, тридцять, сорок, ви самі собі <laughs> ставите планку. І насправді це та ідея, яку ми з дівчатами хотіли повторити вже давно, походити, але якось не дійшли. І тут ви можете насправді кудись піти в якусь незвідану територію вашого міста, або погуляти по центру, по кав'ярням, по якимось магазинам. п'ятдесят тисяч кроків насправді доволі багато, але хоча б двадцять, я думаю, це і реально, і ви весело проведете час. Наступний пункт – зустріньте світанок. І це саме той пункт, який мені максимально важко відтворити, але я дуже-дуже хочу і сподіваюся, що колись все ж таки поставлю біля нього галочку. Ми минулого року хотіли з дівчатами зустріти світанок на сапах, там десь ви встаєте о четвертій, о п'ятій ранку, зустрічати світанок, і це дуже прикольно, вайбово. І навіть без сапів просто вийдіть на якусь найближчу локацію, галявинку, заваріть собі термос з чаєм або кавою і просто зрозумійте це життя, просто кайфаніть самостійно або з друзями. Мені здається, саме світанок влітку це, це дуже прикольно. Я хотіла ще сюди додати захід, але захід ніби простіше зустріти, але це теж свій вайб. Але світанок дуже хочу, дуже хочу цього літа це зробити. І наступна моя порада – сходіть на майстер-клас. І тут безліч варіацій: танці, ліплення, малювання, йога, все, що ви захочете, все, що є у вашому місті. Тут просто море, <laughs> вибирай. І це прикольна ідея, тому що, по-перше, ви, окрім того, що кудись йдете, щось робите, так у вас ще й залишається щось на згадку, якщо це щось творче, якщо це танці або спорт, ви можете зняти відео з цього дня, і це дуже прикольний варіант, як провести час літом, самостійно, з друзями. І знову ж таки, літку, влітку це простіше зробити. Встав, пішов, запланував, можливо, навіть на якийсь майстер-клас на свіжому повітрі, тому чому б ні. Восьмий пункт – річка, басейн.
Боже, я так полюбила річку за минулий рік. У мене якраз в пункті влітку було навчитись плавати, і я навчилась. Ми з дівчатами ходили майже кожен день або через день. Ми так кайфували, особливо коли була така спека, а цього літа передають ще спекотніше, хоча поки не скажеш, <laughs> хоча я вже записую це відео доволі довго. Проте річка, ну це ж теж, це такий вайб, якщо в вашому місті є річка, я не бачу причини туди не ходити. Взяти покривало з друзями, полускати семечки, випити холодного квасу, окунуться, пограти в карти. Ну це ж просто, це ж фантастика. Басейн – це така трішки, ну, якщо є річка, навіщо басейн? Але якщо ви хочете в басейн і біля вас є локація з відкритим басейном, то це теж топ. Закритий басейн, ну, влітку не бачу від нього сенсу, але поки є можливість ходити на річку, плавати, просто ловіть цей момент. Наступний пункт насправді можна було об'єднати з пунктом «Сходіть на майстер-клас», але все ж таки вони різні. Опануйте нове хобі. І тут, знову ж таки, безліч варіантів, але я, в принципі, агітую за те, щоб люди більше робили те, що вони хочуть, що їм подобається, без якоїсь вигоди і користі. І ось я думаю, що у кожного є те, що його цікавить, те, що він хотів би спробувати, або ще щось, і просто зробіть це, тому що ви це хочете, тому що це зробить вас щасливим. Навіть якщо це вам не принесе гроші, не принесе якусь користь чи вигоду і так далі. Хочете навчитись пекти? Спечіть той пиріг, торт, що ви захочете. Хочете намалювати, а ви ні разу в житті взагалі не малювали, намалюйте картину. Хочете навчитись там монтувати відео? Навчіться один-два дні виділити на це, і це реально той, ну, те, що вам знадобиться в майбутньому, і це прикольна навичка. Будь-яке з того, що ви опануєте, може стати прикольною навичкою для вас в майбутньому. Але просто зробіть щось, щось нове. Для себе я хочу, наприклад, опанувати монтаж на комп'ютері, саме на ноутбуці. Це, в принципі, те, що <laughs> мені потрібно, блін. А з того, що не потрібно, я навіть не знаю. Ну, те, що мені так швидко прийшло на думку, я хочу навчитись грати в Counter-Strike. Навіщо? Я не знаю, але ось мій чоловік грає постійно, мені чомусь так цікаво. Це мені не потрібно, в принципі, нафіг, але це ж прикольно і для себе, чому б ні, така навичка вдруг колись десь щось. Ну, коротше, щось цікаве, просто, просто зробіть для себе.
Десятий пункт, вважаю його прикольним. Пройдіть тести. Знову ж таки, зараз в інтернеті просто море цих тестів, і психологічні якісь більш серйозні, і якісь смішні, цікаві, там, цвітотип вашої шкіри, ваш цвітотип, точніше, про вашу пару, про подругу, просто море, обирайте, які захочете. І це дуже цікаво, бо ви витрачаєте час, в результаті якого ви дізнаєтесь щось про себе. Я думаю, що всі задумувались хоч раз, щоб пройти тест на ай к'ю, але чомусь це не робили, і виділити декілька годин, щоб це зробити, це ж прикольно, блін, це реально прикольно. Я чомусь цей пункт ось так згадала і записала його. Круто! Або якісь психологічні якісь тести, там, темперамент, <laughs> це те, що зараз в психології швидко згадалось. Море тестів, виділити день на це там самостійно або з друзями, з другою половинкою, провести так час. Дуже прикольне заняття. Мені ще один пункт прийшов в голову, тому я його проговорю. Відфоткайте свій гардероб. Цю ідею я часто бачила в Тіктоці і така думаю, хочу, треба якось зробити, але не знаходила час. І якраз таки влітку, мені здається, це зробити простіше, бо довше світло є, там зранку і до восьмої вечора ще світло, можна цим зайнятися весь день, хоча мені здається, що мені треба буде декілька днів, <laughs> щоб зробити і відтворити цю ідею. Але ре-, ідея реально прикольна, щоб витратити на це час, воно того вартує, бо потім ви будете розуміти, який у вас є одяг, не так довго там підбирати образ і просто бачити, ого, в мене <laughs> там луків і так далі. Це така прикольна ідея. Я її згадала і проговорила. І в кінці хочеться сказати, більше гуляйте, блін, виходьте на вулицю, ходіть на природу з друзями, бо вже пройшла половина дві тисячі двадцять п'ятого року і два тижні літа, які, я думаю, ви навіть не помітили. Час дуже швидко плине, да, потім буде зима, холод, потім знову літо. Да-да, ж це пори року, вони змінюються, це логічно. Що ж, підписуйтесь, ставте лайк на це відео, напишіть в коментарях, що ви хотіли зробити цим літом, один або не один пункт. І хочу також сказати привіт новеньким, ви підписуєтесь, пишете коментарі, вам подобається, мене це неймовірно надихає, ви просто не уявляєте як, тому скоро будуть нові відео, нові ідеї. До зустрічі! Ну і ще трошки вам природи.
Поставте лайк, будь ласка, хоча б за цей кадр, за те, що я перезнімала два рази, за те, що я замерзла, капець як, за те, що я йду по цій горі зараз назад. Я вас люблю.